Елунда – найближче селище до колись існувавшої колонії прокажених на острові Спіналонга, який знаходиться в 15 хвилинах їзди на човні. Назва Спіналонга є венеційською і означає «довгий шип». У 1579 році венеціанці побудували потужну фортецю на острові, частково на руїнах старого Акрополя. Вони тримали під контролем острів навіть після того, як решта Крита пала перед Османською імперією у 1669 році та утримували острів ще 46 років. Лише у 1715 році османи взяли його під свій контроль. На початку ХХ століття греки, побоюючись, що турки віднімуть у них такий важливий в стратегічному плані острів Спіналонга, влаштували на ньому притулок для прокажених. Небажання заразитися цією страшною хворобою з тих пір зупиняло загарбників. До середини ХХ століття з'ясувалося, що хвороба ця виліковна. Хворих відправили на лікування, притулок перестав існувати. Нині острів є історичною пам'яткою, а екскурсія справляє дуже сильне враження. Сьогодні цей незайнятий острів є однією з найбільших туристичних принад в регіоні.